Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Вітаю вас на сьогоднішньому нашому занятті по ознайомленню з довкіллям. А про що саме буде наше сьогоднішнє заняття? Я вважаю, ви здогадаєтеся. Будьте дуже-дуже уважними.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні в гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить.
Настає весна, і разом з нею в наш дім приходить найсвітліше та улюблене свято Пасха, Воскресіння Христове або Великдень. В цей день всі віруючі люди святкують Воскресіння Ісуса Христа. З усіх усюд долинає дзвін, який прославляє Спасителя. Христос воскрес! Воістину воскрес! Чуємо ми звідусіль ці весняні вітання вже більше двох тисяч років. Великдень – одне з найсвітліших та найбільш християнських свят, яке з нетерпінням чекають діти по всьому світу. Гарно прибраний дім, паска на столі та, звичайно ж, крашанки й писанки. Саме так виглядає українська оселя у це чудове свято. Господарі складають святкові кошики у суботу, щоб увечері перед дванадцятою годиною встигнути на Божу службу до церкви. У пасхальний кошик з давніх давен кладуть паску, крашанки, м'ясо, сир та сіль.
Паска – головна героїня на великодньому столі. Кожна господиня має свій рецепт паски та готує її за всіма багатовіковими традиціями. Подивіться, які різні вони можуть бути. Яйце – це символ весняного відродження природи, зародження нового життя, продовження роду. Розповім вам одну легенду. На Великдень до римського імператора Тіберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. Я бачила Господа, Він воскрес, повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тіберій це побачив, він був вражений і відповів: воістину воскрес. З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Розписані різнокольоровими візерунками пташині яйця називають в Україні писанками. Це невід'ємний атрибут великодніх свят. Для виготовлення писанок в старовину використовувався бджолиний віск, живий вогонь воскової свічки, рослинні барвники. Писанка – це українське багатство, це наші традиції, які з великою любов'ю передаються від покоління до покоління, від дорослих до дітей.
Пасха, діти, це світле і добре свято, яке несе з собою віру, надію і любов.
Ось так. А зараз я пропоную вам трішечки пограти. Гра називається «Великодні писанки».
Я вам пропоную пограти в цікаву гру «Великодні писанки», а потім разом зі мною зробити гарну прикрасу для вашого дому.
Гра «Великодні писанки». Розвиток уваги, розвиток пам'яті, логічне мислення. Знайди писанку без пари. Так, молодці. Натисни на поличку, де вісім писанок. Так, вірно. Знайди писанку з зірочками. Знайди половинку писанки. Так, правильно. Знайди ще половинку писанки. Так, вірно. Яку писанку треба поставити замість, замість знаку питання? Вірно. Від якої писанки ось ця латка? Уважними будьте. Так, правильно. Склади в кошик всі писанки, на малюнку яких присутній жовтий колір.
Всі писанки, на малюнку яких присутні.
Натискай на них. Ось так, вірно. Молодці! Справилися.
Ну ось так, на такій позитивній і на такій святій ноті закінчилося наше заняття. Бажаю вам здоров'я, успіхів у навчанні і теплих обіймів від ваших рідних людей. На все добре. До побачення, до нових зустрічей!
Дай нам, Боже, маленьким дітям щастя, здоров'я на довгі літа, щоб виросли розумні і сильні, душею чисті і серцем вільні, щоб нам світила зіронька волі, щоб ми не знали лиха ніколи.